І всім привіт! З вами я, sma2o. І сьогодні я вам розкажу, як получить безплатний brawl pass. Оце brawl pass можна отримати безплатно. Зараз покажу вам способи. Поїхали! Шу. І так, перший спосіб в нас такий, що ви можете собирати геми із безплатних е, brawl pass і получати дуже багато гемів і багато подарків. Воно теж дуже дуже важливо. Переходимо до другого способу. І так, другий спосіб вже краще, того що ви можете купити, ес- якщо ви школьник якийсь, ви можете купити собі е, вигодну акцію з магазину. Там можуть бути і зараз як мегаящики вийшли, можуть бути і ще можуть бути е, е, геми. Так що ви можете собі приобрести по вигодним акціям геми і получати теж багато подарків. Переходимо к третьому способу. І так, третій спосіб. Треба. Можна участвувати в конкурсах від популярних блогерів. Популярні блогери дуже часто роблять розіграші на brawl pass, і за цього вони м, для своїх підписників. І треба просто зайти і поучаствувати в конкурсах. Нап- Наприклад, в Телеграмі або в якихось других соцсетях. Наприклад, в ВК, це більше російська блогери. А якщо українські, то я думаю, в Телеграмі вони будуть теж робити. Так що, хто дивився мене, дякую. Всім дякую, всім пока!